Вітаю вас, любі малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. На минулому занятті ми рахували, вирішували приклади та цікаві задачі. Сьогодні пропоную продовжувати вирішувати цікаві завдання, тож сідайте зручніше і починаємо. Незабаром у наших матусь свято, і ми завжди хочемо привітати їх якось особливо, подарувати щось красиве і приємне. Ось і дівчинка Наталочка вирішила для своєї матусі намалювати вітальну листівочку. Спочатку Наталочка намалювала вазочки. Скільки вазочок вона намалювала? Дві вазочки. Вони з різними квіточками. Зліва вона намалювала блакитні квіточки. Порахуйте, скільки блакитних квіточок? Так, п'ять. А праворуч жовті квіти. Скільки їх? Три. У якій вазі більше квітів? Намалюйте у повітрі знак. А що треба зробити, щоб дізнатися, скільки всього квітів намалювала Наталочка? Ну, звісно, треба скласти приклад, який знак ми будемо використовувати. Додавання. Складемо приклад. три додати п'ять дорівнює. Правильно, вісім. А ще Наталочка приготувала для матусі цукерки. Поклала їх у вазочку. Пропоную порахувати, скільки цукерочок лежить у вазі. Щоб легше було рахувати, розкладемо їх на дві тарілочки за кольорами. Порахуйте, скільки цукерочок лежить зліва. П'ять. А праворуч? П'ять. Яких цукерок більше? Зліва п'ять і праворуч п'ять. Їх порівну по п'ять. Записуємо вираз. п'ять дорівнює п'ять. А скільки всього цукерочок Наталочка поклала в вазу? Складемо рішення. Записуємо п'ять, додати п'ять дорівнює.
Ну, звичайно ж, десять. Отже, у вазочку Наталочка поклала десять цукерок. Але Наталочка ще такі цукерочки не куштувала. Вона дуже полюбляє цукерки і вирішила скуштувати. Скільки цукерочок залишилося у вазі? Цукерочок стало більше чи менше? Звичайно, менше. Який же знак у рішенні нам потрібно поставити? Віднімання. Складемо приклад. десять цукерочок забрали одну. Записуємо десять відняти один дорівнює дев'ять. Отже, відповідь: у вазі залишилося дев'ять цукерочок. А ось у вазочку тато поклав для матусі полунички. Скільки їх порахуємо? Так, їх шість. Але у нього залишилися ще ягідки. Він поклав їх у другу вазочку. Наталочка запитала: тато, а скільки полуничок у другій вазочці? Тато сказав, що їх на два більше. Діти, у другій вазочці більше чи менше ягідок? Більше. На скільки? На два. Пропоную допомогти порахувати. Якщо чогось стало більше, який знак потрібно поставити? Додавання. Отже, ми знаємо, що у першій вазочці шість полуничок. Щоб дізнатися, скільки у другій, треба до шести додати скільки? Два. Отже, записуємо рішення. шість додати два дорівнює вісім. Таким чином ми з'ясували, що у першій вазі шість полуничок, а в другій на дві більше, їх вісім. П'ять веселих горобців за вікном почали співати. Ще чотири заспівали, скільки разом пісень стало. Отже, що нам відомо? Що спочатку співало п'ять горобців, пізніше заспівало ще чотири. Що нам потрібно дізнатись? Скільки всього разом співає горобців? Яку дію потрібно зробити, щоб знайти відповідь? Так, додавання. Записуємо рішення.
П'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Отже, відповідь. Пісень стало дев'ять. Дякую вам, малята, ви були дуже уважні. На минулому занятті ми грали у гру «Який малюнок наступний?». Назвали предмети у логічному ланцюжку і з'ясували, яким повинен бути наступний предмет. Дівчинка Наталка намалювала свою матусю, використовуючи в портреті різні геометричні фігури. Пропоную вам, дітки, полічити всі геометричні фігури. Скільки трикутників? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім трикутників. А на обличчі ви забули порахувати? Вісім, дев'ять. Записуємо трикутників дев'ять. Порахуємо круги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Записуємо кругів дев'ять. А далі, діти, порахуйте самі. Встановіть, яких фігур найбільше, а яких найменше. Обведіть найбільше число синім кольором, а найменше зеленим кольором. Сфотографуйте свої відповіді і надішліть мені. А ще пропоную вам намалювати портрет своєї матусі, використовуючи різні геометричні фігури. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!